Папа Лев чотирнадцятий сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей. Безумовно, повернення полонених та дітей, які були вкрадені Росією. Я подякував за підтримку. Ми обговорили можливі зустрічі. Я запросив папу приїхати в Україну. Сьогодні ж міністр закордонних справ України Андрій Сибіга доповів мені про розмови з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Я вдячний всім за конструктивність і за готовність робити необхідні кроки, щоб мир дійсно був. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала. Провів сьогодні ставку. Ключові питання – ракетна програма України і наші дрони. Всі типи дронів, які нам потрібні. Були доповіді щодо застосування дронів, щодо влучності, результатів ураження на фронті. Я хочу подякувати всім нашим вітчизняним виробникам, які працюють саме для того, щоб Україна зберігала технологічне лідерство. Також ми працюємо для захисту нашої інфраструктури, щоб були можливості захищатись довгостроково. І це системні рішення, відповідальність за реалізацію персональна. Ще одне. Я хочу подякувати всім нашим воїнам. Хочу подякувати кожному і кожній, хто зараз на фронті, на бойових постах, завданнях. Були сьогодні доповіді головкома Сирського, Донеччина та Курський напрямок. І там тривають найбільш жорсткі бої. Наші хлопці, тридцять третій, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий штурмові полки. Я хочу вам подякувати. Краматорський напрямок, воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Молодці. Покровський напрямок, чотирнадцята бригада оперативного призначення Нацгвардії та сто сімнадцята окрема механізована бригада Збройних сил України. Дякую вам.